Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. Друзі, сьогодні розповім трішки про зниження ціни на Mazda. Mazda віддаємо зараз за 12 900. Реально гарний автомобіль. Приїдьте, кому вона цікава, на тест-драйв. В чому плюс цієї Mazda? Вона не фарбована, ну це перший момент. Наступний, вона 2014 року, вона має, на мою думку, непоганий дизайн. Красивий універсал свого класу. В неї гарні легкосплавні диски, в неї невеликий 153 тисячі пробігу, є тому всі підтвердження, всі виписки. Автомобіль закинутий на авторія, підтягнув РІА пробіг, є пробіг повністю весь, виписка, що ремонтували, що коли робилося. Цільно не фарбований по металу автомобіль. Ну, можливо, задній бампер, не знаю. Ну, це вже така історія. Далі. Є сертифікат, ціна 12 900, це вже така нижча ціна, мені здається, за такий пробіг. Далі, що в ній було зроблено? Заміна цепа ГРМ, заміна оливи, заміна всіх фільтрів разом з оливою автоматичної коробки передач. Далі, в ній також замінені шайби під форсунками. Це якби основні такі роботи, які потрібно проводити двигуну 2.2 для того, щоб він був завжди в хорошому, справному стані. Гідротрансформатор коробка тут одне з кращих перемикань, я вважаю, для гідротрансформатора. Дуже класно перемикає коробка, абсолютно без будь-яких відчуттів. На динаміку автомобіль реально прикольний, динамічний, потужний. Якщо Mazda вам цікава, вона в нас в Києві на майданчику знаходиться. Приїжджайте, подивіться, покатайтесь. Я думаю, що по тест-драйву Маздою треба спробувати проїхатись. Тоді ви зрозумієте, за що тут реально віддавати такі кошти. Ну і тут, в принципі, непогана комплектація, круговий парктрон, ксенон, омивач фар, далі тримання полоси, попередження про зіткнення, мертві зони, двохзонна кліма, Bluetooth, звичайно, що присутній. Така непогана автівочка, має вона два ключі присутні в неї. Цікаво, приїдьте, подивіться. Притонований задній ряд, в принципі, окрім як придбати на неї літні колеса, робити вам нічого не доведеться. Приїжджайте, подивіться на СТО, підніміть, машина реально гарна, збережена, жива. Ціна знижена з 14 200 на 12 900. Віддаємо так, щоб автомобіль не стояв, тому що нема сенсу, щоб гарна автівка стояла, нехай комусь служить і хай комусь приносить задоволення. Тому отак. Що в нас ще є, друзі? Ну, Camry – це моя домашня автівка. Є в нас ось такий ID-шка, повністю нова. Кому цікаво, яка її ціна, це новий автомобіль, привезений він, замовлений, привезений з Китаю, ID4 Cross.
На таких він номерах, це ж на електрички такі віддають номерні знаки. Так, він закритий у нас, напевно. А, ні, відкритий, друзі. Повністю нова автівка. Тут щось там 500-600 км пробігу. Кому цікава така айдішка, теж можете задати питання. Ціна її, мені здається, щось район 36 тисяч доларів нової. Цікаво. Тоді можете приїхати також її оцінити. Всі ці автомобілі доступні в послугу розтермінування. Ви всі знаєте, маючи на руках всього-навсього 15% від вартості, ви можете придбати будь-який автомобіль, який знаходиться у нас на майданчику. Від 15 до 30%, залежно від того, який у вас бюджет і який ви маєте перший внесок. Toyota Camry – це домашня, поки що не продається. Це автомобільчик 6300, цей теж знижена ціна 8700, автомобіль довго стоїть, хороший, гарний збережений Меган. Якщо вам цікаво, друзі, приїдьте, подивіться. 8700 ціна на віддачу. Остання, якщо вам цікава така автівочка, приїдьте, подивіться. Гарна також цілий кузов. Ну так, тут 264 пробігу, але він чесний, він не скручений, він живий, абсолютно добрий Меган. На тому, що треба двигуні, на ті, що треба паливній системі, 6 передач, механіка, хетчбек. Приїжджайте, подивіться. В топовому стані Vivaro 13-го року, 14-го в документах, 234 пробігу оригінального, будь-які перевірки по пробігу, автомобіль пройде все, нова резина, нефарбований кузов, без подряпин і вмятин по кузову зовнішній вигляд автомобіля чудовий, салон також в ідеальному стані. Цікавий Vivaro, ціна його 13 200 доларів на віддачу. Реально збережене Vivaro, яких на ринку майже немає. Цікаво, друзі, це ж набирайте. Колео за ним мають приїхати на нього дивитися, тому поки не знаю. Якщо людям підійде, то вони заберуть, якщо не підійде, тоді він буде теж далі в продажі. Не фарбований, цілий, 9-й рік, босешний, на ксеноні, така цікава наборна комплектація, нема навігаційної системи, але вона, в принципі, тих років вона там особливо і не потрібна, тому що з неї толку, як самі розумієте, є панорама, є ксенон, є зимова гума на легкосплавних дисках, є панорамний дах, є безключовий, є шкіра, є підігріви, є Bose, є датчик світла дощу автозатемнення, є фаркоп, який не використовувався, але я ним притягнув лафет, тому один раз все-таки був в використанні. А що ще? Є вся сервісна історія. Заїхав я ним на СТО з моментів. Значить, на перспективу заміна рычагів можна зробити зараз, можна пізніше. Чому? Потріскані салінблоки, одна шарова має люфт, не бачу сенсу міняти його по окремості, випресовувати, замінити рычаги в зборі. Ціна, думаю, дуже буде адекватна, краще рычаги замінити. Далі, заміна двох салінблоків заднього мосту, тому що вони так, ну, як сказати, відслаювалась гума і вони вже такі в поганенькому стані. Одна рульова тяга потрібно замінити.
І ще там якісь дрібнички. Все. А так автомобіль в хорошому, збереженому, адекватному стані. Все, друзі, всім бажаю гарного настрою. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика по Мазді і що й наявне у нас на майданчику. Приїжджайте, дивіться, купуйте. Чесні машини з чесним пробігом дозволяємо перевірити, перетрясти автомобіль все, що завгодно, для того, щоб ви знали, що ви купуєте і який порядок вкладень, інвестицій буде необхідно вкласти в той чи інший автомобіль, тому що всі ці автомобілі вони є беушними, нових автомобілів ми не продаємо, і будь-який з них потребує якихось менших або більших інвестицій. Всім добра, всім пока.